Фастів. Здавалося, місто невелике, але ж скільки цікавих і справді надзвичайних людей живе в ньому. Скільки людей небайдужих і людей зі щирим і відкритим серцем. Один з таких надзвичайних людей жив на Кадлубиці і звали його Руслан. Руслан Рудім ріс спокійним і домашнім хлопчиком. Його любили вихователі, він був справжнім старшим братом та люблячим сином. Вже школярем міг і школу прогуляти, але сестрі Тетяні уроки все одно допомагав робити. Руслан з легкістю брався до роботи, тому після закінчення дев'ятого класу пішов працювати на завод «Червоний жовтень» токарем, де на той період працював його батько. Вже юнаком він пішов до лав української армії та служив у морфлоті в місті Саки. Служба в армії Руслану була до вподоби – нове місто, нові друзі і справжній армійський дух. Тоді і з'явилась Руслана мрія – якщо в армію, то моряком. Додому Руслан повернувся сержантом і ще довго, з посмішкою та позитивом, згадував свою службу. В рідному Фастові Руслан знову влаштувався на роботу, також токарем, але вже на завод «Факел», де знову ж таки працював його батько. Руслану було легко працювати із рідною людиною. Чоловіки могли знайти спільну мову в роботі, от і працювали разом. Хоч Руслан і працював токарем, та він мав досить незвичне хобі – він любив готувати. На кухні він був асом, будь-яка господиня могла позаздрити його майстерності. Він і сам бачив, що має хист до кухні, і говорив, що має стати класним поваром. Проте життя склалось інакше, а любов до кухні так і лишилась захопленням. Це його захоплення змогли оцінити побратими Руслана в АТО. Інколи він балував їх чимось смачненьким. Проте на війну він йшов не борщі варити. Він пішов добровольцем, щоб захищати свою рідну землю. Служив у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді, де був зенітником. Під час бойових дій у Руслана для рідних завжди була одна фраза: «У мене все добре, тут не так страшно, як пишуть». Жодним словом він не хотів передати своїм близьким той жах війни, який бачив на власні очі щодня. І хоч, можливо, самому було нелегко, але знаходив слова, щоб заспокоїти свою родину. Проте спокій залишив цю родину назавжди двадцять сьомого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли під селом Кримське Луганської області Руслан загинув. Батьки втратили сина, син батька. Ми знаємо, що герої не вмирають. Знаємо, що вони вічно лишаться в нашій пам'яті. Ми знаємо, що нам жити з цим болем. Але ми не знаємо, чи перестане хоч колись боліти ця рана, залишена війною.
Руслан вірив в перемогу над терористами. Він один з тих, хто віддав своє життя за мирне небо над нашими головами.